Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». А нещодавно моя парфумерна подруга Ніна, ну як нещодавно, досить давно вислала мені ще одну посилочку з відливантами, там приблизно десь двадцять відливантів. Першу партію я послухала і склала свої враження про ці аромати, зараз буду вам розповідати. Я не могла зробити цього раніше, тому що я хворіла і, ну, просто не могла в повній мірі оцінити аромати. А зараз я їх всі гарненько протестувала і, власне, поділюся своїми враженнями з вами. Якщо вам це відео сподобається, обов'язково підтримайте його лайком. Будь ласка, не забувайте переходити в інфобокс, там я залишу посилання на інтернет-магазин, яким володіє Ніна. В інстаграмі, будь ласка, переходьте, дивіться, можливо, вас щось зацікавить. Я впевнена, що Ніну ви всі дуже добре знаєте, тому що вже не раз я про неї розповідала, і завдяки Ніні я познайомилася з дуже великою кількістю різноманітних ароматів. Отже, перший аромат, з якого я розпочну, називається Teatro Fragranze. Бренд називається Teatro Fragranze. А, власне, завдяки, напевно, цьому аромату і відбулася ось ця от, ось ця рубрика, власне, сьогодні, того, що Ніна а мені написала про те, що о, їй дуже сподобався цей аромат, наскільки я зрозуміла. Вона мене запитала, чи я знайома з цим брендом, як я до нього відношусь і так далі. Я не те, щоб знайома, я м, маю один аромат від цього бренду. Я, до речі, навіть принесла сюди флакончик, щоб вам його показати. Бренд Teatro Fragranze, як я вже сказала, ось таким чином виглядає. У мене аромат Табако. Дуже класний флакончик, він мені нагадує аромадифузор для м, приміщення. Тут класна кришка з каменю, така важка, ну, не дуже важка, але це камінь. Аромат супер-супер-супер схожий на Тобако від Franck Boclet, трішечки більш лагідніший. Ну, тобто Тобако від Franck Boclet або Tobacco Vanille Tom Ford, тут все в туда. Так от, аромат, з яким мене познайомила Ніна цього разу, <coughs> я прошу пробачення, називається Uniche Diamante, напевно, так. Я буду, знову ж таки, наносити аромати собі на шкіру для того, щоб пригадувати якісь нюанси і, власне, вам не розповідати. Коли я нанесла цей аромат на себе, да, він мені, безперечно, сподобався, але це черговий, <laughs> скажімо так, ну я не побоюсь цього слова, черговий клон На знаменитіший аромат Baccarat Rouge. Да. Якщо цей клон на Tobacco Vanille, на Tobacco просто від Franck Boclet, він, до речі, так і називається Tobacco, то ось цей Uniche Diamante, він клон на Бакару. Ви знаєте, коли до мене тільки приїхала ця посилка, я цей аромат одразу на себе нанесла, хоча я тоді вже хворіла. Але мені було дуже цікаво його послухати, тому що Ніна, він Ніні так само сподобався. І я ось так нанесла, думаю, блін, що він мені нагадує? Він мені просто так щось нагадує, що я не можу. Але так як я ще хворіла, знаєте, я не могла зрозуміти, що це таке. І тільки коли я пішла, подивилася фрагрантику, я зрозуміла, що так, дійсно, це Baccarat Rouge, тому що там в перших, на першій сторінці, тобто, ну, який аром, на який аромат схожий, в перших, значить, цих, на першій стрічці був якраз таки Baccarat Rouge. Ну, для мене це суміш бакари і кірке. Чому? Того, що я, коли його нанесла і не могла зрозуміти, на що він мені схожий, я, я просто, мені вилетіло з голови, що це бакара, розумієте? І я почала, почала от перебирати в себе в голові всі можливі варіанти, що він мені нагадує, і мені на, на згадку впав чомусь кірке, хоча тут немає ось того агресивного мускусу, як в кірки, який мені зовсім не подобається. Тут, скоріш, фрукти. Тут фрукти соковиті, такі у вазі, їх дуже багато, вони дуже гучні, солодкі, такі аж тече з них, знаєте. Ось що від кірки взяв цей парфум. І від бакари, звичайно, це ось ці півники на паличці, такий трішечки такий палений сахар і, ну, я би сказала, шафрановий, шафрановий цукор, багато-багато фруктів, тут м'яка амбра. Ну, звичайно, є ось цей мускус, просто, ну, він апріорі є, тому що він кругом є цей мускус, але він такий приємний. Одним словом, знаєте, я от знайома зараз вже фактично з двома ароматами від цього бренду, і складається враження, що це просто клони на якісь знамениті парфуми. Можливо, я помиляюсь, але, ну, поки що так. Наступний аромат, з яким я познайомилась від бренду Карту... Carthusia, напевно так, називається Corallium. Я хотіла познайомитися з цим ароматом вже давно, мені подобається флакончик, там такі коралі намальовані. І я знайома з одним ароматом від цього бренду, який називається Terra Mia, він мені дуже сподобався.
Я навіть хотіла його собі купити, Тарамія. От, він такий більш в гурманіку. То цей парфум Корали, Corallium, ой, він дуже приємний, він квітковий, він такий стеблистий, зелений, такий цитрусово-зелений на старті, дуже такий стеблистий. От я коли відчуваю ось цю складову, він мені так само щось нагадує, цей парфум. Я, я не написала, що. А, я написала, що. Eau de Merveille він мені нагадує. Угу. В мене є Eau de Merveille від Hermes, ну зараз вже за ним не піду. Принесла ось цей і забула Eau de Merveille. Я так само довго не могла зрозуміти, що він мені нагадує. Ви знаєте чому? Можливо, тому що, знову ж таки, Eau de Merveille, там є багато варіацій, там туалетна вода, парфумована, еліксір, там амбровий і так далі. Їх багато, але е, якась така направляюча, одна така направляюча нота, безумовно, тут присутня. В мене Eau de Merveille саме в туалетній воді, мені би дуже хотілося мати парфумовану воду, вона більш насичена, більш така яскрава, напевно, більш схожа саме парфумована вода на ось цей кораліум. Тут гарні зелені, пишні лісові пачулі, спил дерева, ось ці стебла, зелено-деревні якісь такі, знаєте. В базі він, він в базі нагадує все сильніше і сильніше. Тобто починаєш його нюхати, вдихати і розумієш, що він тобі щось нагадує. І чим далі до бази доходить, тим ясніше стає, що це Eau de Merveille. Дуже такий приємний, дуже унісексовий, як я вже сказала, зелень, дерево з пачулі, з примісю, з домішками якихось смол. Дуже гарний, дуже приємний, ну, сподобався мені цей парфум. Їдемо далі. Наступний аромат у нас від бренду Floris Santal називається. Це один єдиний аромат, з яким я от познайомилась від цього бренду. А ви знаєте, що останнім часом я дуже-дуже-дуже полюбля... полюбила сандали. Це той компонент, який мене приваблює останнім часом. І я дуже хотіла познайомитися саме з цим, тому що ну, в назві сандал, значить, так тому і бить. Значить, там десь у нас і сандал є, і має бути він голосний, перший і так далі. Але, <laughs> як я вже написала, приємний, але чомусь зовсім не сандаловий, друзі. Ну, Для мене це аромат не сандаловий, а кипарисовий, такий в чоловічу сторону. Тут багато кипарису, як для мене, я не знаю чому. Лаванда, лимон, спеції, прянощі – абсолютно чоловіча, ось як кажуть, мильно-рильна історія, хоча я не люблю це словосполучення, але тим не менше, воно найкраще описує. Мені дуже хотілося сандалу. Аромат, безперечно, красивий, але він, він просто чоловічий, абсолютно чоловічий парфум з такою яскравою нотою кипарису і лаванди. Для мене лаванда в, така яскрава лаванда в чоловічих ароматах, це скоріш ні, чим да, тому що дуже банально для мене. Ну, одним словом, хотіла сандала, отримала кипарис і лаванду. Хоча гарний, але, ну, не для мене. Наступний аромат, який, з яким я дуже хотіла познайомитись, від бренду Reminiscence, напевно, так, називається він Ванілля, Vanille Santal. Знову ж таки, сандал, і ось ця назва в парфумі мене дуже-дуже приваблює, тому що мені здається, що тут зараз як, як я відчую класний сандал, як захочу його собі купити і обливатися, а ні. Тому що тут, в цьому ароматі, все ж таки більше ванілі, чим сандала. Тут, знаєте, я б сказала, багато ванілі зі спеціями для, для пирогів. Ну, не для... Ви знаєте, ваніль така цікава. Коли я його рознашувала до цього моменту, він мені пах ваніллю такою спецієвою для випічки. І він був засолодкий. Зараз е, я б навіть зрівняла його, можливо, з ваніллю від Serge Lutens. Щось між ними є. Така суховата, трішки сухова, з натяком. Вона ще не суха, але вона натякає, що вона от суховата, ніби ваніль. Досить приємно. Досить приємно, але знову ж таки мало сандалу. Я хотіла саме сандал. Мене трошки втомили солодкі аромати, такі відверто ванільні, хоча нещодавно в мене з'явилося дві новинки, якраз таки про ваніль, але все ж таки я шукаю щось більш такого природнього, деревного, зеленого, тому поливатись не буду. Але аромат достойний, ви знаєте, тут правда. Тут ваніль, така цікава ваніль, от нагадує Серж Лютенівську навіть трішки. Ще один аромат від цього бренду, який називається Rem. Це такий цікавий, здається, аромат. Він солений, якщо я не помиляюсь.
Угу. Він солений, він такий на старті трішки молекулярний, такий якийсь амброксановий. О, далі йде така, я не знаю, якесь стебло селери. Ну, тобто щось таке, знаєте, знову ж зелене, соковите, солене. А, <clears throat> я записала, пахне сіллю, точніше, морською водою. Зараз мені чомусь, я відчуваю стебло селери, це дуже дивно. Хоча насправді мені він пах буском, букетом таким бусковим, буском, морем, мускусом і солоними такими от бризками. Це дуже цікавий аромат для тих, хто любить взагалі поєднання солодкого і соль... соленого. Тут дуже яскравий мускус, це треба враховувати. Він сольоний, цей мускус, солений, точніше, солений, мускус солений. Красивий аромат, такий незвичний. Я просто, знаєте, так зависла, тому що я відчуваю стебло селери, і мені це дуже подобається. Я хочу, хочу зеленини. Так, наступний аромат від Bentley, е, який називається Azure. Я не знайома з класичним Bentley, але ось цей Azure – це такий добротний, знову ж таки, добротний чоловічий парфум з лавандою. Тут цю, спасає цю композицію е, фрукти. Того, що тут дійсно лаванда, ось така чоловіча і так далі, але тут красиві фрукти, тому цей аромат ну, такий добротний. Мені би дуже хотілося познайомитися з класичним Бентлі, дуже. Такий м'який фруктово-лавандовий парфум, непоганий для чоловіків. Ну і, власне, два останніх аромата з цієї добірки від бренда Jean-Louis Scherrer. Напевно, так. нуль один і нуль три. Ну, розпочнемо з нуль один. нуль один. Так, давайте його нанесемо.
Це така білоквіткова історія. Тут дуже багато неролі. Я не люблю неролі. І конкретно цей парфум, да, він замилився. Він замилився на моїй шкірі. Таке часто трапляється, до речі, з неролі. Має таку властивість замилюватися. Не завжди, але ну, трапляється таке, і ось це трапилось. От пахне на моїй шкірі просто милом білоквітковим. Розумієте, я взагалі не прихильник квіткових ароматів, особливо білоквіткових, тому ну, якось повз мене цей аромат не зайшов. І нуль три, це вже цікавіший, він дуже такий незвичний в шлейфі, він дуже стійкий, я його дуже довго відчувала. Дуже він довго сидів на шкірі і прям мені подобався. Він дуже має гарну базу, цей аромат. Хоча старт мені не дуже сподобався, він такий кислуватий. Це аромат на тему шафран, роза, уд, пачулі. Так, у мене тут записано так само уд, пачулі, шафран і троянда. Ем, тут, більш за все, уд відчувається. Це такий непоганий бюджетний парфум на ось цю тему. Троянди, пачулі, шафран, троянди. Я вже сказала троянди. Уд, пачулі, шафран, троянди. <laughs> Тут є відтінки медицини, безумовно, вони відчуваються, такі металеві, тобто, якщо вам таке не подобається, то не надо. Загалом цікавий аромат, він мені сподобався, він бюджетний. І він непоганий, непоганий бюджетний варіант. Тут така кислувата троянда і медицинський, все ж таки медицинський уд. Хоча він не агресивний, не такий, що бере там за горлянку. Тим не менше, медицинські ось ці от ноти тут присутні. Але в базі він просто, ну, ну дуже мені сподобався в базі. Він дуже гарно розкрився і дуже гарно сидів і шлейфив з моєї шкіри. Я постійно його відчувала. Тому цей аромат мені сподобався, друзі. Якщо ви знайомі з якимось ароматом, про який сьогодні йшла мова, обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалось це відео, лайк, підписка, коментар. Все як завжди, бережіть себе, всіх обняла, па-па!